Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. У Росії продовжуються істеричні конвульсії щодо дій Ердогана. Ви запитаєте, чому, пишуть експерти? А тому, що вони обстрілюють острів Зміїний знову. Нанесення ударів по ньому максимально дурна ідея з військової точки зору, бо там немає жодної одиниці техніки, але це має значення для зернового коридору. Таким чином, Росія демонструє, що вона дуже не хоче, щоб цей коридор спрацював, і передає привіт Ердогану. Ну а тим часом Reuters повідомляє, що Росія дуже хоче підключити назад дочку Россельхозбанка до системи SWIFT. І Євросоюз може піти на це, щоб продовжити зернову угоду. Я нещодавно теж інсайдив про це. До речі, я писала про цей банк, належить Патрушеву молодшому. Тут окремий привіт всім, хто думає, що санкції не працюють в Кремлі. Так хочуть повернути SWIFT і дали змогу заробляти синочку друга Путіна, що готові шантажувати світ зерновою угодою. В той же час президенти С Ш А і Туреччини Джо Байден і Реджеп Таїп Ердоган провели переговори на полях саміту НАТО у Вільнюсі. Ось інсайди із закритої частини розмови. Телеграм-канали пишуть, що через напругу на ЗАЕС Байден просить Ердогана діяти у своїх інтересах, проте зробити так, щоб Чорне море перестало бути російським внутрішнім, пробити коридор до українських портів і ставити вискочок провокаторів з Р Ф на місце. С Ш А і сили НАТО дають повний карт-бланш. Також Байден проситиме Ердогана повністю пропустити флот НАТО в Чорне море, в тому числі і американські есмінці. Задля повного контролю джерела передають, що Ердоган погодиться. Це зможе йому підняти економіку, адже на тлі падіння ліри потрібно показати інвесторам, на чиїй дійсно він стороні. Також закрити небо над країнами блоку НАТО і посилити розвідку в Чорноморському басейні. В той же час Білий дім готовий до ситуації, якщо Росія не продовжуватиме на новий термін Чорноморську зернову ініціативу. Про це заявив радник президента С Ш А з питань національної безпеки Джейкоб Салліван в ефірі телеканалу S B C News. За даними телеграм-каналів, в разі чого в справу втрутиться і турецька, і американський флот. Він вказав на те, що на сьогодні невідомо реальні наміри Кремля щодо угоди, однак вихід з неї дорого обійдеться Росії. Якщо вони справді вийдуть із цієї угоди, решта світу подивиться на це і скаже, що Росія відвернулася від забезпечення того, щоб країни глобального півдня, Африки, Латинської Америки та Азії могли б отримати продовольство, якого вони потребують за доступними цінами. І я думаю, що надалі це призведе до величезних дипломатичних втрат для Росії. Тож Владіміру Путіну доведеться зробити вибір, сказав він. Салліван додав, що триває співпраця з українською владою з цього питання. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.